На сесію Роменської міської ради прийшли мешканці громади. Роменчани просять переглянути тариф на опалення. Вартість послуги підняли у жовтні минулого року рішенням виконавчого комітету.
Ще двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого році виконавчий комітет Роменської міської ради піднімає тариф для населення на опалення. Хочу зазначити, що навіть на сьогоднішній день дві тисячі триста тридцять три гривні за одну гігакалорію – це найбільший тариф по Україні, не говорячи вже про те, що ця сума значила у дві тисячі двадцять другому році.
За словами жителів громади, вже за два тижні розпочинається новий опалювальний сезон і вирішувати проблему слід невідкладно. Питання про перегляд діючого тарифу пропонують внести до порядку денного.
Ми пропонуємо внести проект рішення про скасування рішень виконавчого комітету Роменської міської ради і повернутись до тарифів, які були затверджені до прийняття меморандуму на опалення.
Попри це, більшість депутатів від голосування утрималась, через що питання вирішили не розглядати.
Хай нам відповідуть на це питання, чого вони утрималися. Одне питання тільки.
Проекту рішення цього немає, раз. По-друге, він не обговорюється на засіданнях постійних комісій, це по-друге. По-третє, це є протизаконним рішення, про яке зазначалося неодноразово правниками. Тому це є, скажімо так, маніпуляція і саботаж. Я прошу перейти до розгляду депутатських запитів.
Суперечка і активні обговорення тривали понад дві години. За результатом запропонували створити тимчасову депутатську комісію, яка має перевірити обґрунтованість підняття тарифу виконкомом.
Якщо ви зараз назначаєте, призначаєте комісію, в цей состав входить хоч один економіст? Тому що це будуть робити це і скажуть, згідно чинного законодавства, згідно чинної методики. Так от я вам хочу сказати, для того, щоб нараховувати ціну гігакалорії, потрібно мати лічильник, потрібно мати техдокументацію. Без неї нікуди. А вона зараз є, ця техдокументація, коли ви будете писати обґрунтований тариф.
За словами співініціатора проєкту рішення Людмили Колєснік, питання досить нагальне, і депутати вже зараз мають приймати рішення щодо коригування тарифу для населення або ж шукати альтернативні шляхи для компенсації.
Ми не здаємося, ми будемо працювати в цьому напрямку, ми будемо підтримувати людей, ми будемо добиватися того, щоб ці тарифи були обґрунтованими і справедливими, і щоб міська рада проблеми фінансові рішала не тільки за рахунок людей, а де потрібно, включайте компенсатори, де потрібно, звертайтеся до держави, була можливість така, але на це все було закриті очі і просто дане питання вирішили за рахунок підняття тарифів для населення.